На мою думку, чому все ж таки Трамп вирішив погодитися на цю зустріч? Напевно, після зустрічі, двопартійної зустрічі в Конгресі з аксакалами республіканської партії, можливо, були донесені до Трампа думки деяких впливових республіканців про необхідність все ж таки зустрітися з президентом України, бо це інтереси Америки передусім. І ось Трамп, в принципі, ну, навіть будучи ображеним, все ж таки сам пропонує. До цього, правда, він вчинив ще один крок, який треба обговорити, це публікація дипломатичної переписки самого листа президента Зеленського до нього про зустріч. Я так розумію, цим фактом він хотів би виправдати свою зустріч, бо до цього він каже, що я не буду зустрічатися, а потім він зливає переписку і каже, ну це ж Зеленський наче б хоче зустрічі, ну чому б я не зустрінусь? Тобто це виглядає як виправдання необхідності цієї зустрічі, або його переконали республіканці в партії, або ним рухає виключно електоральна логіка, або і те, і те насправді. І в даному випадку ця зустріч, бачите, відбудеться. Але українська сторона вже оголосила про те, що вона затримається ще на один день в Сполучених Штатах Америки. Все заради Трампа.